Вітаю вас у моєму новому відео. Сьогодні ми будемо з вами грибалити під дощем. Якщо вам подобається це відео, не забувайте ставити палець догори та ділитися моїми відео в соцмережах та інших месенджерах. Приємного перегляду! Ні, я з розуму не зійшла. Я дуже люблю гуляти під дощем. Іноді це зовсім безглузде рішення, якби не йде про збір грибів. Це більш прогулянка. Але коли вона така тематична і до лісу, то я без кошику не йду. Ця краса – це в нас рядовка фіолетова. Так, саме вона, іноді вона буває такого а, більш брудного кольору, ніж фіолетовий. Але це не рядовка брудна, інший схожий вид, це саме фіолетова. Ось така вона молоденька сьогодні, класна. Це їстівний гриб, він дуже яскравий, він дуже симпатичний. Росте, можна сказати, всюди, але росте саме восени. Іноді зустрічається великими-великими галявинами. Фіолетовий на зрізі, фіолетова шапинка і фіолетові пластинки. І чим він відрізняється від фіолетового павутинника, котрий також їстівний, але всі бояться з ним переплутати фіолетову рядовку. У фіолетової рядовки на ніжці немає ніякого кілечка або залишку павутинки, тобто ніжка ось таким білим пропушенням, але повністю-повністю гладенька.
Фіолетова рядовка не один яскравий гриб, котрий росте восени. Ну, звичайно, класно було б знайти фіолетовий павутинник, але в мене є тут ще один фіолетовий гриб. Це в нас лаковиця аметистова. Аметистова, не знаю, напевно, аметист <laughs> має такий колір. Не фіолетова, вона чомусь аметистова. До речі, оцей фіолетовий грибочок тоненькою ніжечкою також їстівний гриб, але він не має ніякого смаку. Я бачила, його смажать разом з лисичками, щоб створити таку гарну яскраву композицію грибну. Буває і таке. Але сьогодні я хочу його взяти, так подивитися на зміну кольору, як він з рядовочкою фіолетовою буде на сковорідці, буде поєднуватись. Ну, побачимо. Ніжки також у цього гриба майже не беруть, вони такі твердуватенькі, також фіолетові. Фіолетові пластинки у цього гриба і також фіолетова шапинка, але від рядовки відрізняється. По-перше, своїми розмірами, по-друге, частотою пластинок. Бачите, які вони у лаковиці часті. Ну, і взагалі ніжка. У лаковиці вона вся фіолетова, у фіолетової рядовки трішечки з таким білим напиленням. У зборі грибів під дощем є один великий-великий плюс. Немає конкуренції. Жодної.
Це ліс ялиновий, і цій рядовочці дуже-дуже тут подобається. Я точно знаю, що це не який не інший гриб, а саме фіолетова рядовка, тому можу спокійно зрізати, а не виривати, щоб не пропустити якісь ознаки, наприклад, отруйного або неїстівного, несмачного гриба. Такі зовсім маленькі я брати не буду, вони хоч і симпатичні, але нехай собі доростуть, може дістануться комусь іншому. Так само я не буду брати цю погризану, а заберу ось ці такі гарні екземпляри. Ось. Чистенька, класна рядовочка. До речі, її дуже легко мити. Вона не ламається. Коли її миєш, можна прям терти руками, і вона буде в порядку. Зараз знайшла трішечки більше і більшої рядовки фіолетової. Бачите, у неї вже серединка коричневіє. В лісі, до речі, дуже темно, хмари, погано видно, але ці фіолетові плями, от якраз їх видно і далеко. Можливо, польські пропускає, а фіолетову рядовку точно ні.
А ось у нас і лисички. Лисички, не ті, до яких ми звикли, лисички трубчасті, тому що, чому трубчасті? Вони з пустою ніжкою і з такою дирочкою тут посередині. У них такі нетипові пластинки, навіть це не пластинки, бачите, ось такі складки. Тобто, якби ця шапинка була розгорнута, хтось почав її так от жмакати, як листок. Ось таким чином і утворилися ці так названі пластинки. Ось бачите. Ніжка також їстивна, але сам, сам гриб, можу сказати, трошечки такий тугенький. Не кожному він прийдеться до смаку, а я їх збираю. Мені вони минулого року сподобались. Шкода, що в цьому році зустрічаються рідко. І в цьому році я їх збираю в основному ось так біля якихось потоків води. Прикольний гриб, але такий, знаєте, тугенький. Тугенький гриб. До мого кошика яскравих грибів дуже доречним буде і цей рижик. Це у нас рижик ялиновий з такою синьовою, на ніжці, на шапинці. І хочу вам показати ту саму особливість рижиків, яку не має інший гриб. Обана, це не та особливість. Привіт! Привіт! Вилазь! Вилазь.
Ось таке порозовіння на зрізі. Ось це дуже важливо для рижика. Порозовіння, що я кажу, такі е- попомаранчевіння. <laughs> Боже, я не змогла навіть слово підібрати. Він має бути на зрізі ось такий помаранчевий. І виступати мусить ось таке червоненьке молочко. Інші гриби так. Що можу розказати про цю прогулянку? По-перше, я вже намокла. По-друге, я вже замерзла. Гриби в мене є. Якби не ставила я за ціль зібрати гриби. Думала так, прогуляюся трішечки з парасолькою, полюбуюся, як це красиво. Ну, але якось так вийшло, що, що я тепер назбирала пів кошика грибів і <laughs> буду їх вдома готувати, чистити, варити. Ось так.